Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги автомобіль Nissan Rogue T33 2021 року випуску. Наразі автомобіль має пробіг 22 тисячі миль. Ось такий у нього зовнішній вигляд. Це комплектація S. Але в даній комплектації вже є передній радар, задні мертві зони, тобто і парктроніки, камера, кондиціонер, електросклопідйомники. Якби непогано. І заводу йде комплектація. Значить, по пошкодженням, що було у даного автомобіля? Був удар, якби по передній частині, чи я не знаю, як сказати, так як пошкоджені були саме передній бампер, фари всі і два передні крила. Капот, по капоту пошкодження були мінімальні. Ось тут кінчик підігнутий. Ми його підрівняли, да і все. Зараз автомобіль ми відправляємо на рихтовку, а по рихтовці у нас залишилось, зараз вам покажу все, що буде рихтуватися. Це ось цей кантик. Ось цей кантик. Все, далі тут все в нас в ідеалі. Основний удар прийняв у нас колеса прийняли, а саме два передні рычаги алюмінієві, вони були під заміну, та рульові накінечники і тяги. Все замінили, все якби супер, все добре. По запчастинам, що ми купували? Оптика в нас оригінал, крило ось це оригінальне, БУ, решітка рідня залишилась, бампер Тайвань, крило Тайвань. Але зразу кажу, підбирали ми ці крила і бампер не один раз. Зупинилися на одному із варіантів, які стають дуже гарно по зазорам. Якби нам головне, що нам подобається. Також ще залишилось підрихтувати ось цю дверку, забув сказати. Значить, замовнику цей автомобіль стає близько 22 тисяч доларів. Да? Які пробіг у даного автомобіля 22 тисячі миль. Двигун працює досить рівно, безпека автомобіля вся ціла, абсолютно. Зараз вам покажу салончик. Це в такому стані він до нас приїхав зі Штатів. Будемо ще хімчистити. Так, ось можу вам показати він номер, будь ласка, можете зафіксувати, подивитися.
Якби зараз трішки буду вам знімати контент, так як до цього машин купили багато, але часу на зйомок не було, то забувся, то ще щось. Але нічого. Машини зараз будуть приїжджати. Буду вам щось знімати, викладувати. Це автомобіль на двигуні 2,5. Двигун 2,5. І має він варіатор, але він якийсь незрозумілий. Я не буду, чесно, умнічати, так як не знаю, як сказати, але якби коли їдеш на швидкості, і ось тут є у нас підрульові перемикачі, да, ми можемо побачити максимальна передача придаточна, да, тут не знаю як, восьма. Максимальна восьма. Автомобіль у нас ось на такій резині. Можна сказати, ще походить на 17, по-моєму, дисках. Да, 235-65 на 17. Будемо, думаю я, красити ось це в чорний глянець, не в чорний глянець, в колір кузова ручки. Це чорний глянець. І ось це теж чорний глянець. Так як в більших комплектаціях це вже в нас іде саме в чорному глянці. Накладочки ці всі. Дуже популярний автомобіль під замовлення зі Сполучених Штатів. Ну, в принципі, можна сказати чому, тому що у нас такі автомобілі з такими пошкодженнями будуть коштувати від 25 тисяч і вище. А зі Сполучених Штатів, ну, трішки почекати, але ти знаєш, що ти візьмеш і як ти його відновиш. Саме основне, як ти його відновиш. Оптику, до речі, ми купили тут від комплектації, як вона називається, Platinum. Ось такі денні ходові вогні. Зараз включу аварійку, покажу, як аварійка працює. Так як у комплектації SV, S там йдуть, да, повторюючи поворотів, йдуть просто лампочка. А у нас, ну, як бачите, Full LED. Дуже гарно виглядає.
Якось так. Тому, друзі, якщо якісь є питання, можете задавати, не соромтесь, з радістю вам зможемо відповісти. Якщо хтось має бажання замовити автомобілі зі Сполучених Штатів, теж звертайтеся. Ми завжди на зв'язку, нікуди не пропадаємо, <coughs> як деякі компанії, да? Не буду називати. З радістю допоможемо купити вам автомобіль, або якщо ви вже купили його, то зможемо відновити, якісно відновити. Звертайтесь, Your West Cars, завжди раді вам допомогти та завжди раді співпраці. Все, друзі, на все добре, до побачення.